Всім привіт! Це шостий випуск «Без світла». Мені здається, скоро доведеться закривати ці випуски, тому що усіх нас чекає blackout. Тобто відсутність світла, а заодно може ще тепла і води. Скільки це буде тривати, невідомо. І як то кажуть, побачим-побачим. Я взагалі кайфую від того, що у нас з'являються якісь свої локальні меми, кеки, де ми можемо, на відміну від усього світу, реально кайфанути від якихось приколів своїх внутрішніх. І так повернемося до нашої основної теми. Чому я вважаю, що буде blackout? Просто подивіться на те, що відбувається останні дні. По-перше, подивіться на кількість аварійних відключень. По-друге, за останню добу світло в мене було 2 рази на день та 2 рази ввечері. Це підводить нас до того, що мережа не справляється, але головне, щоб справлялись ми з вами. А вже ж тут треба було сказати, як саме краще підготуватись до блекауту. Але в інтернеті є дуже багато різної інформації на цю тему, і всі корисні посилання я залишу в описі під цим відео. Ви самі розумієте, що треба робити. Запаси їжі, запаси води, а також те, на чому можна буде готувати. Утеплюйте себе, утеплюйте оселю та не хворійте. І не цурайтеся запасатися, ви не будете виглядати як якийсь там божевільний, який скупає багато їжі. Можливо, вам вона не знадобиться, але ви зможете допомогти комусь іншому. А також не забудьте підготуватись морально. А вже ж хтось скаже, що зараз війна, деякі люди сидять під обстрілами, деякі втрачають близьких, а деякі втрачають власне життя. Але деякий стан багатьох людей відрізняється, і саме тому ви повинні бути готові прожити деякий час без благ цивілізації. Це може відбуватися від декількох днів до декількох неділь. Якщо ви будете морально і фізично готові, це вам не здасться якимось таким тяжким випробуванням. Мені здається, що зараз саме ті часи, щоб ставати сильніше. А вже ж війна показує, що будь-яку ситуацію передбачити неможливо, але спробувати того варте. Взагалі-то це передбачувалося як вільний випуск, сказати декілька питань стосовно того, що відбувається. Так що давайте не зволікати, прочитаю вам останню новину, яка є на цей час. Та й побігли. Starlink анонсує, що для України тепер нові ціни для обладнання. По-перше, депозит з $60 піднімається до 75, сервісний збір становить $75 на місяць, сама установка буде коштувати $700, на відміну від 350, які були заявлені раніше. Коротше, такі справи, тобто ціна піднімається у 2 рази. Що я можу сказати з цього приводу? Нічого не можу сказати, що Ілон Маск нас кинув чи що? Що за фігня? Я розумію, що все коштує дорого і неможливо весь час робити знижку, але мені здається, що Україна зараз це найбільший ринок збуту якраз для старлінків, враховуючи те, що у нас взагалі може не бути покриття від вишок мобільного зв'язку. Хтось скаже, що Ілон Маск бізнесмен.
Так, а вже ж це є доречним. Але спочатку він вийожувався в Твіттері, потім якісь були незрозумілі його заяви, і зараз підняття ціни в два рази? Враховуючи той факт, що Сполучені Штати Америки роблять у її компанії замовлення для України на наступний рік. Тобто ви розумієте, що ми можемо опинитися в ситуації, коли він скаже, що надалі буде сервісний збір, наприклад, не $75 на місяць, а вже 200, і нам нічого іншого не доведеться, як просто погодитись та сплатити. А взагалі побачимо, як воно буде. Ми розуміємо, що Starlink – це інноваційна технологія, наразі в неї нема конкурентів, тому сподіваюся, що компанія буде більш лояльна до громадян України. Враховуючи той факт, що Starlink дуже важливі на тих територіях, де взагалі неділями або місяцями немає електроенергії. Також під час монтування цього відео вийшла новина про те, що Кабмін звільнив від ПДВ та ввізного мита обладнання спутникового інтернету Starlink. Це була заява прем'єр-міністра. А на цьому в мене все. Бажаю вам тепла і світла. Грійтеся, кохайтеся та бережіть електроенергію.